Слава Ісусу Христу, дорогі у Христі Господі! Ще раз вітаю всіх з Великодніми святами. Всіх щиро вітаю, хоч трошечки з тим якимось там кавалочком миру, як би вже не договорилися, але хоч трошечки, хоч на свята не летять ті бомби на мирних людей. Дай Бог, аби продовжили далі, аби так була далі співпраця, аби Бог так поблагословив, щоб так, як я казав, щоб ми вже четверту Пасху могли бути всі разом за одним столом, і хто де, хто з війни вернувся, а хто помер, щоб був похований по-людськи і Царство Небесне, як то кажуть. Так, всім решта хай Бог помагає, кому як треба, щоб всім Бог був, до всіх був милостивий. Дорогі у Христі, отже, ми проходимо послання апостола Якова, 3 глава. І цю главу, я думаю, що ми пройдемо дуже скоро, тому що це вона нас вертає до, ця глава нас повертає до, у більшості своїй повертає нас до Старого Заповіту, до книг мудростів Ісуса, Сина Сирахова, до мудростів Соломонових, частково до псалмів. І так подібно далі, як Христос би говорив, так Яків говорить, ще раз кажу, тому думаю, що це його якийсь родич. Але будемо на небі, в тому нема ніякого гріха, людина може думати, а знати правду будемо на небі. Небагато хто ставайте, брати мої, учителями, знавши, що більший осуд приймемо. Дивіться, зараз у нас на ютубах є такі люди, які думають, що вони проповідують принципи Божі і на всіх розказують, кого де який гріх і так далі, і тому подібне. Так мені здається, що в тої людини підліткова криза. Бачите, що тут говорить, що якщо ти судиш, а як Христос каже, що ти судиш свого ближнього, дивіться, як воно подібно до Євангелії, до Христових слів.
Що в нього там заскалка в оці є, а колоди у своїм оці не бачиш. Як скажеш йому: "Вийми заскалку", вийми перше колоду, лицеміре. Тобто, бачите, називатися вчителем те ще мало, треба ще ним бути. А я кладу приклад себе. Кожну людину я стараюся побачити в ній що найкраще, а потім вже дивитися, чи вона хоче того, щоб їй допомогти. Нема що насильно людину за вуха тягнути в рай. Ну, треба сказати, попередити, попросити. Сокрушенного Богом потішити. Ото є робота вчителя. Бо багато ми всі помиляємось, коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможний приборкувати і усе тіло. Тіло то є, апостол Павло каже, що дух прагне інакшого, а тіло прагне інакшого. Каже Павло: "Ви палитеся, а я не палюся". Тобто пожадання жінки. Другими словами, коли ми читаємо про Йосипа, сказано, що Потіфарова жінка побачила, коли Йосип робив свою справу. Яку він там свою справу робив, і як вона, і чому то все діло сталося, ми собі можемо тільки думати, але бачимо, що і там був якийсь гріх, і бачимо, що опинився Йосип в тюрмі, і, ну, якось там вижив, Бог його вберіг. Милість Божа Христова. От і коням вкладаємо уздечки до рота, щоб корилися нам, і ми всім їхнім тілом керуємо. Дивіться, які зараз на дорогах, який то приклад, всім їхнім тілом керуємо. Ну, якби навіть, може, і бачив майбутні часи, ну, той Яків, може, і Христос показував, бо сказано в Біблії є, що показав диявол всю славу цього світу Христові. Не думаю, що, ну, Христос як людина, він того не бачив, а як Бог, звичайно, що він то знав. А, ну, могло бути, що, ну, що цей, коли писав Яків, що він щось розумів, коли він то говорив. І в теперішніх часах, дивіться, яка мала машина, так, їде маленька, мала людина, ну, маса максимум її скільки, ну, 100, 100, 120 кілограм, 70 кілограм середня людина. І керує вона тою машиною, що везе, ну, Максимум 120-140 тонн. Так, а поїзд 2-3 машиніста і тягнуть півтисячі тонн, а на кораблі скільки там їх є, півмільйона тонн. Розумієте? Тут якраз про ту річ говориться, що людина має владу, має розум, має силу і має потенціал керувати творивом і творити. Це якраз про то говориться, що в нашій голові є Божий розум, і якраз про то говориться, що тому диявол хотів нас забрати до себе, щоб ми служили йому, ніби люди, але були в постійному пониженні. От і кораблі, хоч величезні, та гнані вітрами жорстокими, найменшим стерном скеровуються, куди хоче стерничий. Дивіться, що таке стерно. Стерно то так, якби, <clears throat> маю від гітари вайху. Тут під низом є такий ричаг. Той ричаг там знизу попід корабель. І він так, як через коробку передач, він там керує таким, от якби ззаду є такий маленький, о, такий маленький листок, і він кораблем ззаду керує, як той корабель має плисти. Так, через таку, ну, він тут керує, воно собі туди-сюди, і корабель по морю пливе. До чого то все діло ведеться? Ведеться то все діло до того, що ми керовані язиком. Зараз побачите. Так само і язик, малий член, але хвалиться вельми. Ось маленький огонь, а запалює величезного ліса. Ну, як в ці часи можна то все діло застосувати? Дивіться, скільки лісів погоріло, скільки природи, гектари, звірі, люди погинули. Все таке, і все дивлюся в нас на полях, тут особливо на Західній Україні, виростають такі якісь недоумкуваті полії, підпалюють трави, підпалюють поля, загораються людям городи, щепи горять. Деколи таке буває, що і хати загораються, а шість разів я вже ліс гасив.
З того від 2 години вночі до 7 рано я прийшов, ледве дихав, що я загасив після такого передурка, інакше не назвеш, ліс, бо тут поза мою хатою, тут за цим, сюди, за цим вікном, туди далі є, не знаю, чи вам то буде видно, але туди далі є ліс. Ну, щоб ви зрозуміли, я дуже близько лісу живу. З цього боку це є не цілих 25 метрів, а з цього боку навіть 150 нема. Ну, розумієте? І отакі всілякі є, вони творять нам такі пакості. Так порівнює з огнем, порівнює Бог через апостола, ну, апостола, через Якова порівнює язик. Язик то огонь, як світ неправости, поставлений так поміж нашими членами, язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від гієни. Дивіться, наш час, як воно є. Хтось ляпає, що Конституція на паузі, і так то 15 разів повторює, каже, а не на часі, а на паузі. Другий приходить, ляпає, а ми маємо зробити і пояснити, як ті дядьки, котрим поза 50 років, як вони мають йти на штурм, як вони мають штурм брати. А ти, дядьку, де був і що не пояснював ТЦКшникам, як вони не мають продавати воєнні білети по 10 тисяч і здорові бугаї мають втікати. Скільки мільйонів? 12 мільйонів чоловік? По 10 тисяч доларів? Ану, порахуй собі, дядьку. Так доробили, що люди спочатку бігли, вибачте за слово, і поставали, і так своїм тим язиком добрехалися, що люди вже перестали вірити в таку людину. Бо язик запалив той огонь. Якби людина виросла у вірі і був би християнином, або хоч старозаповітним євреєм, ким він себе називає. Дивіться, я більший за нього християнин і більший за нього єврей. Хоч я в Україні вродився і тої єврейської крові на цілу руку, якщо маю на два пальці, то дуже добре. Ну, Але хто від мене чув таку річ, щоб я казав, щоб люди йшли і робили зло? Хто від мене чув, щоб я казав, що люди не корилися Слову Божому, чи не корилися Божому законові, чи не пильнували закон Божий? Коли президент від себе своїм язиком випускає такий огонь, котрий як ліс розгорається, і тоді ТЦКшники кажуть, лапають людей на дорогах, мовчи, Конституція на паузі, ти що не чув, що наш Зеля каже? Ну, маємо. Дивіться. Всяка природа, і звірі, і пташок, і гадів морських, і потвор приборкується, і приборкана буде природою людською. Та не може ніхто із людей язика вгамувати. Він зло безупинне, він повний отрути смертельної. Дивіться, от про що я вам говорю. Отрути смертельної. Ляпнув і кілько, 50 тисяч, 50 плюс вже лягло. А скільки по підвалах поздихало, вибачте за слово, повмирали, перепрошую, що так кажу. Ну, то не є людська смерть. Коли по голові ходять і товчуть і добивають, як скотину, молотком по голові. Та ним ми благословляємо Бога Отця і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. Із тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не повинно, брати мої, щоб так було. Це я вам говорив, коли людина читає молитву «Отче наш», йде до сповіді, бере, маю надію, що ви всі були в цьому таїнстві, пробули, так само я з вами, і посповідалися, Богові подякували. І вже розумієте, що не треба робити таких поганих поступків. Думаю, що до мене так само розуміли, що я вам ніякої Америки не відкривав. Слово Боже, воно було до мене і буде після мене. Хіба з... Ага. Із тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не повинно, брати мої, щоб так це було. Хіба з одного отвору виходить вода солодка і гірка? Ну, отвір то є отвір, я вам скажу. Це вже трохи Яків засильно замудро пояснив, бо душа, що він там розумів, то вже видно ті часи 2000 років назад людини, бо через одну трубу можна випустити всіляку воду, і чисту, і потім забруднити, і піде брудна вода, а потім пустити більше чистої, і піде чиста вода. Так і в душі є і честь, і нечисть.
Ну, а ми стимул justus est peccator, однаково праведні, однаково грішні, і з нас виходить і то, і то. Тому тут я Якова, це от єдиний момент, ну, тоді так треба прийняти, щоб він далі так і зрештою направляється і буде навчати, що треба виправлятися. О. Хіба може, брати мої, фігове дерево родити оливки, а виноград фіги? Солодка вода не тече із солонця. Ну, тоді тут можна зрозуміти, що в той момент, коли людина грішить, то там в душі ще є щось нечисте, і ту душу треба ще очистити. Хто мудрий і розумний між вами, нехай він покаже діла свої в лагідній мудрості добрим поводженням. Коли ж гірку заздрість і сварку ви маєте в серці своєму, то не величайтесь та не говоріть неправди на правду. Дивіться, судять люди якісь канали, кажуть один до другого. От, ну, то є такі вони, хочуть мати мільйони підписників. Видно, їх більше цікавить не то, що вони говорять, а то ж цифра, яка у них там накапає і на цей. Потім їм на рахунок накапає, бо втікли вже в Америку і учать, як жити в Україні. Голубе ясний, ти приїдь на Україну, тут води я є. І подивишся, що буде, як ракети на твою хату будуть літати і літаки збивати над хату. І аеродром тут кільканадцять кілометрів, вибачте за слово. І як будеш їхати через Бурштинську ТЕС в третій годині до хворого батька, і шість ракет на ТЕС прилетить, і ти будеш в машині підскакувати, що вуха будуть тріскати. І думати, що кінець світу прийшов. Добре там сидіти, знаєте, ну, мені не шкода тої Америки, хотів би, то мене би забрали. Я американську семінарію, зрештою, освіту маю, і мені пропонують, але я перед всім українець, і я хочу жити в Україні. І для українців служу. Ну.
Незалежно, де ті українці є, звичайно. Бо є такі і в Америці, що слухають. Коли ж гірку заздрість та сварку ви маєте в серці своєму, не величайтесь та не говоріть неправди на правду. Тобто, там, де хтось 99% робить добре, перше скажи про тих 99% добра і похвали ту людину на люди, а за той 1% піди йому і на боці скажи, а ти, чоловічку, той ще 1% виправи, і все буде добре з тобою. А так ти молодець за то і за то. Подивіться в книгу об'явлень, як Бог каже, що за то і за то тебе засуджую ту церкву там, а от за то і за то тебе хвалю. То святий Бог говорить, то грішна людина, без ні вчена, ні ніяка, починає судити своїм язиком брехливим, і все в кожній церкві, де що є найгірше, випхає і то все викигає на саму гору і показує. Ну, розумієте? Так можна взяти тряпку брудну, хтось побудує хату, побудує отак, як я працював своїми руками, і поставити камеру перед моїм домом і показати людям, дивіться, до чого він дожився, ото його тряпка. І тряпку закрити будинок. Ну, таких прикладачів, ну, ви знаєте, 100 тисяч, 200 тисяч. Казав Христос за стерв'ятниками трупи стелиться, де буде стерв'ятник, там будуть і трупи. Христос сказав, залиш своїм мертвецям ховати мертвеців. От вони мертвеці і бігають за такими самими мертвецями, як вони шукають. Коли ж гірку заздрість, сварку ви маєте в серці своєму, не величайтесь, не говоріть неправди на правду. Це мудрість, що ніби зверху походить вона, а це не мудрість, що ніби зверху походить вона, але походить вона, але тілесна і демонська. Ну, бачите, ну, дивіться, що, ну, про що тут можна говорити? Все саме за себе, каже, виправдалася правда своїми дітьми.
Бо де заздрість і сварка, там безлад та всяка зла річ, а мудрість, що зверху, вона насамперед чиста, а потім спокійна і лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та нелукава, а плід правди сіється творцями миру. О, закінчив цей вірш, дивіться, 18-й вірш Євангелія Матвія 28, 18, 20. Дана мені всяка влада на небі і на землі, тож ідіть і навчіть всі народи. Дивіться, небагато хто, брати мої, ставайте вчителями, знавши, що більший осуд приймемо. Дивіться, бачите, про що я говорив, де Христос. А плід правди сіється творцями миру. Каже в Старому Писанні, які благословенні ноги проповідників добра. Ідіть і навчіть всі народи, хрещачи їх в ім'я Отця і Сина і Духа Святого, і навчаючи зберігати усе те, що я вам заповів, і то я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь. Дивіться, ще раз кажу, а плід правди сіється творцями миру. Дивіться, ще одну річ вам покажу. Хочете розуміти, як ізраїльтяни вміщували майже все богослов'я, щоб зрозуміти. Читаєте собі початок. Я вам не кажу, щоб ви виривали, але основні такі місця, от я вам оце от перше речення і останнє тільки що я вам прочитав, що небагато хто ставайте вчителями, а вже як стали вчителями, ну, плід правди сіється творцями миру. Ну, проповідування Євангелії. І дивіться, то є перший вірш, а це є 18-й, і що в нас посередині дев'ятий вірш. Ним ми благословляємо Бога і Отця, і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. Бачите, як воно є. Ну, так, Писання, я би вам, то не є таке, то є таке, тільки щоб ви собі підсилювали розуміння Біблії, а не брали і перший той, той, і я вже знаю, що там в главі написано. Так нема.
Не можна зібрати, піти на город. Можна собі, ну, піти на першу грядку, перший ряд, останній ряд, там ця, наприклад, грядка краща з бульбою, так, восени, ця, наприклад, найгірша. І можна перший взяти в найгіршому ряді і в середині взяти, викопати три ямки. Приблизно можна порахувати, скільки тої бульби буде. Так? Ну, щось можна зробити, але то не Біблія, то не бульба. І тому не все тої бульби буде скільки, скільки ви думали. Ну. Так само і то. Або цепіта виганяємо, так, навесні, виганяємо пасти, і маю 50 цепіт, о! А восени каже, о, лишилося мені 15 куриць, каже. Я маю, лишилося мені 15 курей. Ну, 50 було, 15 лишило, чи не найгірше. Пильнуйте, <laughs> і куриця теж. Треба пильнувати. Таке і, ну, і в Слові Божому є. Багатьох Христос, за Христом ходили, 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 а в кінці відходили від Ісуса Христа. Зрікалися Бога. Ну. А ну згадайте собі, хто найбільше Христа судив? Про що Він нагадував? Книжники і фарисеї. Принципи, так? То сказано мити руки. Що твої учні руки не миють? Сказано постити. А чого учні твої не постять? А сказано в суботу ліжка не брати. Хто тобі сказав, вставай і бери своє ліжко і йди в суботу? Сказано в суботу не чинити діло. Розумієте? Дорогі в Христі. Так і Бога він би засудив, якби міг. Відповідно, можете вибрати сторону, на котрій він вже є. Маю надію, кожна людина має на покаяння можливість. Але не кожен хоче каятися. Дорогі в Христі, слава Ісусу Христу! Ще раз всім дякую. Нас вже залишається дві глави, ще два відео. Напевно, я зараз вам пригадую. Так, то вони такі вже так, по 20 віршів пройти можна. Маю надію, що ви більше зрозуміли про послання Якова, а дехто з вас перший раз про нього почув і задоволений буде тим, що так міг зрозуміти. Я би зазвичай, коли б я в молодих роках, мені хтось так пояснював, як я знаю тепер, То я би не знаю, який я був би щасливий за таке пояснення. Я б не знаю, я був би дуже сильно вдячний Богові і набагато менше гріхів би зробив. Тому я так стараюся, щоб Бог через мене, як через той інструмент, через то, я вам казав, стерно, чи через ті штурвали, що потім на кораблі зробилися круглі такі, щоб вони керували кораблями, щоб так Бог направляв, щоб ви йшли до Царства Небесного. Маленьким стерном Євангелії праведності Христової. Слава Ісусу Христу!